Вітаю всіх на каналі. Сьогодні поговоримо про змішувачі внутрішнього монтажу. Це Axor Carlton, а це hansgrohe Focus. Тобто вся лінійка це hansgrohe. Просто елітна модель Axor, а це просто Focus. Значить, хочу показати, отут перемикачі, дивертори, начебто hansgrohe, але вони різні. Значить, я вже відкрутив, знімаємо ручки, знімаємо накладки, ці великі. Знімаємо накладочки ось ці декоративні. Ключиком відкручуємо дивертор перемикач. Артикули однакові, так як це і те, і то hansgrohe. А от по розмірах видно, що чорний менший, білий більший. Ось видно неозброєним оком, скажімо, без заміру. Так що, кого цікавлять такі запчастини, звертайтеся, але потрібно заміряти свій перемикач, щоб ми переміряли, бо я ж кажу, я не знаю, чому так. От, навіть ось, мабуть, і пружинка. О, бачите? І пружинка більша чомусь. Якщо дістати ось так, то видно, що геть набагато пружинка більша. Так що звертайтеся по запчастинах Axor hansgrohe. У нас є дуже багато запчастин, але треба завжди переміряти, якщо такий дивертор, щоб не вийшло так, що він не підходить. Я ж кажу, один артикул, а дивертори різні. Багато є запчастин. Електронна пошта в кінці відео і там посередині відео є. Пишіть на електронну пошту, кому що треба, все в нас є. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі.